Хочу вас ще ознайомити з оцією кнопочкою, на якій намальований такий геометричний виріб. Багато хто його називає хомутом. Вмикаємо верстат. Горить помаранчева, горить зелена, горить помаранчева, вимикаємо стоп. Так. На цій геометричній фігурі намальовано є 5 кутів. Раз, два, три, 4 і знов 5. 3 з яких 90 градусів і 2 135. Можемо їх назвати гострими кутами. Тобто, відповідно, перший гострий раз, другий, третій і четвертий, другий, третій і четвертий, і п'ятий знов гострий 135. Що маю на увазі? Тобто 3, 2, 2, 2, 3. Тобто раз, 2, 3, 3, 3, 2, 2, 2, 3. Тобто, якщо ми нажимаємо цю кнопочку, і ми попередньо виставили кути, які нам потрібні, третій і другий, третій і другий, ми ставимо арматуру і лише нажаттям на педаль і зміною довжини арматури, положенням арматури, ми можемо робити даний виріб. Тобто, перший раз 135 градусів третє положення, другий 90 градусів друге положення, третій 90 градусів друге положення, четвертий 90 градусів друге положення. І п'ятий раз я нажимаю 135 градусів третє положення. Знов 135 градусів третє, друге, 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 135 третє. Третій. Для спрощення роботи серійних якихось речей ми можемо використовувати дану кнопку, змінюючи лише положення арматури.